Розлогий вступ і чудове представлення. Направду, я не можу сказати, що прям новин дуже багато. А головна новина, яка є по Ізраїлю, це що прем'єр Біньямін Нетаньягу, оцінивши ситуацію в Україні, я так розумію, міжнародну, він вирішив, що допомога, яка надається українцям, повинна бути продовжена. Це головна і ключова новина, в контексті якої можна працювати далі. Ем, але ми далі виходимо з цієї новини, що статус українців, українських біженців, які фактично тікали від війни, наразі залишається в Ізраїлі таким же, як і був. Вони туристи, вони не мають права претендувати на статус біженця, принаймні наразі не виглядає так, що вони зможуть подавати, як, наприклад, в Європі, якісь документи оформлювати і отримувати статус офіційного біженця, так, людини, яка шукає притулок, такого в Ізраїлі немає. Точніше, є, але через те, що Ізраїль, по-перше, країна не для мігрантів, не для біженців, тобто тут отримати статус біженця вкрай важко. І останні цифри, які я бачила, це двадцять одна людина, яка подавалася, вона отримала цей статус. двадцять одна людина. Тобто це, направду, мізерна просто кількість людей. І ці е, люди, двадцять одна людина, це з історії еритрейці, судан, суданці, ефіопці, які в Ізраїлі уже, вибачте, е, другий десяток оббивають пороги, які вже вибили дуже багато по статусу, але їхнє становище в Ізраїлі досі достатньо кепське і достатньо складне. І коли почалася історія з біженцями з України, в багатьох випадках, що добре для українців, так, добре точніше, але все одно недостатньо, це що для українців тут відразу була створена урядова історія під назвою Цава Шаа, тобто якийсь загальний центр, куди може звертатися будь-який біженець. На початку там могли допомогти з продуктовими наборами, на початку там так могли допомогти з ем, тимчасовим житлом, на початку там давали багато інформації. І наразі, що ми маємо, цей центр Цава Шаа, він продовжує працювати в Ізраїлі. Тобто йому продовжують фінансування ще на наступний фінансовий рік, йому дають менше грошей, але виключно через те, що частину, яка була, яка стосувалася медичного забезпечення, передається на фінансування Міністерства охорони здоров'я. Відповідно, там от така комбінація інша, але, власне, виглядає, що статус українців буде приблизно такий же, як і минулого року. Тобто їм не скажуть завтра до побачення, їдьте додому, але їм і не скажуть, окей, ми вам готові тут допомогти. Тому що е, перше ключове, в українців немає тут фінансової допомоги, жодної.
Е, що є? Е, українцям автоматично продовжують візу. Бавляться з ними тут, правда, бавляться, і це доводить багатьох до стресу, і не тільки українців, а й роботодавців, які їх влаштовують на роботу і погоджуються на цей ризик. Про це я трішки пізніше скажу, бо це окрема історія. Але їм фактично кожного місяця, фактично протягом року, їм кожного місяця в кінці місяця продовжували візу. Тобто люди двадцять дев'ятого тридцятого числа сидять і такі, ну що, ми завтра їдемо додому, чи нам ще продовжують? Власне, про що йдуть зараз дискусії і на що у нас є надія, тому що під час останнього, одного із останніх е, предпасхальних, передпасхальних е, і песаховських е, слуханнях у Кнесеті е, засідала, де, засідала комісія якраз, і вони говорили, ми доносили їм, я маю на увазі різні організації, їм доносили важливість не мучення і уникнення оцих стресів для українських біженців, тому що, ну, це, це правда страшна історія, тому що в Європі, наприклад, ми їм доносили, що люди, подивіться, ну в Європі по, по рік, два, три у людей є можливість перебувати там офіційно. Продовжіть їм на якийсь нормальний період, тому що за цю візу чіпляється все. Можливість працювати, можливість, вибачте, замовити чергу до лікаря. Тому що в Ізраїлі, якщо йдеться про не щось таке термінове, коли вам просто потрібно їхати в пункт надзвичайної допомоги, черга – це десь місяць-два. І це ще одна реалія, з якою стикаються українці тут, і вони відверто шоковані таким, тому що це, правда, дуже складно дочекатися спеціаліста, коли не йдеться про сімейного лікаря, а про, правда, якось, не знаю, УЗІ, рентген зробити. Ну, рентген, мабуть, ще простіше, але якісь трішки такі складніші маніпуляції, якийсь е, трішки вищий фахівець, так, це вже місяць-два очікування в кращому випадку. Відповідно, коли у людини немає візи, е, а вона не виглядає взагалі візою, бо це навіть не вклеєна віза в паспорт, це просто папірець, який вони отримали в аеропорту Бен-Гуріон, який дуже часто вже за цей рік вицвів, і ви там нічого не прочитаєте, але, власне, це от така історія. Тобто, з позитивного так, оця така групова охорона українцям, вона є, є якісь плюс-мінус правила для перебування українців тут, вони тут можуть перебувати далі легально, візи їм будуть продовжувати, ми сподіваємося, що хоча б три-шість місяців їм зараз будуть продовжувати, то в кінці квітня якраз, я сподіваюся, ми побачимо якісь, ну, хоча б три місяці, хоча б чотири. Ем, питання з правом на роботу, тому що люди, які прилетіли до тридцятого вересня, у них спокійна історія з роботою, там були якісь обмеження, намагалися додаткові обмеження накласти, що ось тут вам можна працювати, а от у цих сімнадцяти містах ви маєте право працювати тільки в таких ось сферах. На ділі це не працює, оці обмеження. В принципі, якщо роботодавець бачить і зацікавлений взяти українця на роботу, він може це зробити. Але знову ж таки появилася в жовтні а, така от приписочка, що люди, які приїхали після тридцятого вересня, вони не мають права працевлаштовуватися. Знову ж таки, на тій же комісії в Кнесеті нам е, обіцяли і говорили, що це не працює і що насправді всі українці після трьох місяців перебування в Ізраїлі мають право працевлаштовуватися. І насправді мені здається, що тут проблема навіть не з цим, що вони там приїхали після тридцятого, раніше, що вони тут перебувають три місяці менше трьох місяців. Проблема з тим, що я бачу, що я спілкуюся з біженцями, я дуже багато через там свою споріднену роботу якраз і волонтерство, і роботу з біженцями з ними говорю, що я бачу в останній момент, і навіть що ми робимо і допомагаємо, ми фактично, у нас є така інструкція для ізраїльтян-бізнесменів, які так хочуть наняти на роботу українця, але вони банально не розуміють, як це зробити. Через те, що у нього віза не, не звичайна віза, а якась цікава дуже в вигляді синього папірця, через те, що у його візі через вони, вони продовжуються автоматично, і про це написано на сайті. У цьому папірці не написано, що вона продовжена. Тобто фактично людина, коли бачить цей папірець, вона така: хоу, так в тебе ж просрочена віза, тебе взагалі депортувати треба. Відповідно, ця історія накладається на відносини із роботодавцями, і багато роботодавців, ми їм цю інструкцію просто розсилаємо, бо вони банально не розуміють, як взяти українця, як оформити. Хоча по самій процедурі оформлення і по правах, які має український робітник тут біженець, вони одинакові. Тобто, що громадянин Ізраїля, що біженець з України, вони в правах одинакові. Вони платять однаково податку.
З однією маленькою поправкою, ну, е, так щомісяця ти можеш припинити, в принципі, своє існування в юридичній площині і змушений їхати.
Так.
Тобто так.
Це, власне, і мінус величезний для роботодавця, коли він думає, чи тебе взяти на роботу, бо раптом тобі завтра не продовжать візу і тобі прийдеться їхати додому. І що тоді роботодавцю робити? Тобто от ця така недосказаність у кожному пункті, вона породжує дуже багато головного болю для кожного українця. Банально та сама історія з відкриттям банківського рахунку. Це просто якась епопея, з якою ми тут стикаємося, і бідні біженці оббивають там банки, ходять в банки і намагаються відкрити рахунок, тому що, щоб піти офіційно на роботу, їм потрібно відкрити рахунок у банку. Щоб відкрити рахунок у банку, за документами, які є, ну, знову ж таки, у нас є одне якесь розпорядження там на сайті Головного банку Ізраїля про те, що кожен, кожна людина, яка перебуває в Ізраїлі, громадянин чи не громадянин, він має право відкрити рахунок у банку. Для цього йому потрібні два документи. І десь ще серед додаткових документів є така постанова, яка говорить, що, в принципі, українцям можна відкривати лише із одним закордонним паспортом. Тобто не потрібно вишукувати якісь інші документи з фотокарткою. Це так написано офіційно, але через те, що немає виписаного банально одного якогось протоколу, як це робити, Люди йдуть до банку одного, їм там кажуть, а ми не знаємо, як це відкривати. Знову ж таки, у вас віза тут протермінована, а покажіть довідку, що ви працюєте, а покажіть ще щось, а покажіть ще щось. А взагалі ми не хочемо на себе, направду вони дуже багато бояться брати на себе відповідальність і відправляють в якісь або головні відділення, або в інші банки. І відповідно людина, яка, ну, звичайно, ця процедура в тебе може там зайняти півгодини відкриття банку, а люди через оце такий круговорот папірців у природі, вони просто можуть тижнями ходити і тратити, а тут у нас Песах почався, а тут ми не працюємо, а тут у нас короткий день, а тут взагалі в нас немає англомовного працівника, прийдіть, будь ласка, завтра. Тобто банально через те, що немає виписаного якогось плану, у нас от така от історія з багатьма аспектами.